Привіт усім! Сьогодні ми з головою пірнаємо у світ фронтенд розробки і будемо розбиратися з одним з, мабуть, найважливіших інструментів – селекторами CSS.
Вітаю всіх на каналі "Навчаємося Разом". З вами дядько Іван, його автор. Мені страшенно приємно бачити тут кожного, хто хоче освоїти фронтенд. Ну що, готові? Давайте починати.
От уявимо собі, так, перед нами величезний конструктор, ну, наприклад, Лего. І от з усіх цих сотень деталей нам треба пофарбувати одну єдину конкретну деталь в синій колір. Як? Як сказати, яку саме деталь фарбувати? Ось це і є те ключове завдання, яке, власне, і вирішують селектори CSS.
Отже, який у нас план? Пройдемося швиденько. Спочатку основи, а потім до більш просунутих технік. По суті, ми поступово зберемо такий собі повний ящик з інструментами для стилізації. Поїхали!
Так, перший розділ. Що ж це за звір такий, селектори CSS? Давайте розбиратись. Бо це, без перебільшення, абсолютний фундамент. Без них, ну, ніяк не уявити стилізацію в сучасному вебі.
Насправді, все геніально просто. Будь-яке правило в CSS відповідає всього на два питання. Перше питання – кого стилізуємо? На нього і відповідає селектор. Він, знаєте, ніби пальцем показує на потрібний елемент. А друге питання – як саме стилізуємо? А ось тут вже в гру вступають оголошення. Це ті самі властивості, як от колір, розмір шрифту і так далі.
Ну що, переходимо до практики. І почнемо з базового набору. Прості селектори – це, знаєте, як той самий молоток, викрутка і плоскогубці в ящику з інструментами. Це база, основа основ. Те, що використовується, ну, просто постійно, і це треба знати як «Отче наш». Давайте поглянемо. Селектор типу – це наш молоток. Бах! І він застосовує стиль до всіх-всіх елементів одного типу, наприклад, до всіх параграфів. Далі клас – це наче командна футболка. Гравців у команді багато, і всі вони можуть носити однакову футболку. І йдемо далі – ID. А от ID – це вже паспорт. Він унікальний, єдиний на всю сторінку, другого такого немає. Ну і нарешті універсальний селектор – ота зірочка. Це такий собі малярний валик, який просто бере і фарбує геть усе підряд.
А ось тут, увага, це мега важливий момент, який треба просто закарбувати в пам'яті. Класи, вони для того, щоб групувати елементи. Їх можна і треба використовувати багато разів. А от ID – це щось абсолютно унікальне. Як ідентифікаційний код. На всій сторінці може бути лише один елемент з таким ID. Якщо це запам'ятати, то в майбутньому можна уникнути купи проблем, повірте.
Гаразд, з базовим набором, здається, все ясно. Але ж бувають ситуації, коли потрібна, так би мовити, снайперська точність, правда? Ось для таких випадків у нас є спеціалізовані інструменти. І це селектори за атрибутами.
От давайте реальний приклад. Уявіть, треба зробити так, щоб усі посилання, що ведуть кудись назовні, на інші сайти, були, скажімо, курсивом. Або, наприклад, щоб біля кожного посилання на PDF-файл з'являлася така спеціальна іконка. Ну, звичайними селекторами це зробити, м'яко кажучи, непросто.
І ось тут на сцену виходять селектори за атрибутами. Вся їхня фішка в тому, що вони дивляться не на назву тега, не на клас чи ID. Ні. Вони дивляться всередину, на властивості самого елемента, на його атрибути. Наприклад, на атрибут href у посилання або type у поля для вводу. І це дає просто неймовірну гнучкість і точність вибору.
Так, ідемо далі. Зараз ми зануримось у світ більш динамічних і, я б сказав, контекстних селекторів. Це вже, знаєте, інструменти для справжніх майстрів. Саме вони дозволяють створювати інтерфейси, які ніби живі, які реагують на дії.
І перший такий інструмент – це псевдокласи. Вони дозволяють стилізувати елементи залежно від їхнього стану. Найвідоміший приклад, який всі знають, це hover. Це коли ми наводимо курсор на кнопку, і вона змінює колір. Але ж є й інші. Наприклад, фокус для полів вводу, коли ми починаємо щось друкувати, або checked для галочок. Саме такі штуки і роблять сторінку по-справжньому інтерактивною.
А ось комбінатори – це взагалі інша історія. Це все про зв'язки та відносини між елементами. Уявіть їх як інструкції з навігації. Вони кажуть браузеру не просто, що знайти, а де це знайти відносно чогось іншого. Тобто тут головне не сам елемент, а його місце в загальній структурі сторінки.
Існує чотири основних типи таких зв'язків. Дивіться, звичайний пробіл – це знайти будь-де всередині, навіть якщо елемент захований дуже глибоко. Знак більше – це вже суворіше – знайти тільки прямого нащадка, тобто дитину. Плюсик – це знайти найближчого сусіда одразу після. А тильда, отака хвиляста лінія, це знайти всіх сусідів, що йдуть після. Так, я знаю, на слух це може звучати трохи заплутано, але повірте, на практиці це неймовірно потужна річ.
Що ж, ми пройшли чималий шлях, правда? І зібрали цілий арсенал інструментів. Але тепер починається найцікавіше і найголовніше – навчитися всім цим добром правильно користуватися.
Ось ця цитата, як на мене, просто в яблучко. Селектори дають силу націлюватися на будь-який елемент з хірургічною точністю. Це мова веб-дизайну, і це чиста правда. Це не просто якась технічна штука, це мова, якою ми, розробники, спілкуємося з браузером, щоб наші ідеї, щоб вони ожили.
Отже, підсумуємо, що в нашому арсеналі. Є прості селектори, це на кожен день. Є селектори за атрибутами для снайперської точності. Є псевдокласи, щоб додати інтерактивності, і є комбінатори для роботи зі складною структурою. Повний комплект.
Але є одне але. Теорія – це чудово. Проте знати про інструменти і вміти ними користуватися – це дві великі різниці. Потрібна практика, практика і ще раз практика. Саме тому я від щирого серця запрошую всіх приєднуватися до наших стрімів на каналі «Навчаємося разом». Саме там ми беремо і все це відточуємо на реальних прикладах. Вся інформація буде в описі.
Ну от і все на сьогодні. Сподіваюся, було корисно і не нудно. І наостанок просто подумайте над цим питанням. Тепер, коли інструменти є, що першим збудуєте саме ви? Адже з цими знаннями можливості справді безмежні. Дякую всім за увагу, чекаю на стрімах. І творіть дивовижні речі!